Цікаві двері ззаду машини. Піднімаються вверх, а всередині ще дверцята, які в сторону відчиняються. Я такого ще не бачив, щось, щось таке новеньке. Ну, можливо, вже не нова марка, але такого ще не бачив. Цікаво. А от такого я теж ще не бачив. Дуже схоже, це груша. Дуже схоже, підходити не буду, бо все-таки приватна власність. Отак от біля будиночка грушу посадили. Ну клас, груша це класно. Так, мені попався цікавий, цікава точка доставки. Хочу показати. Я трошечки вже надоїло мені кататися у зачуханому Джексонвіллі, а тепер заїду, заїха, заїжджаю трошки такий кращий райончик. Відразу видно, да, наскільки тут цікаво. Зараз все подивимося. Замовлення вже скинув. Цей будиночок був сюди. Замовлення відвезлося. Е, трошки зробив паузу на знімання, бо ну, незручно дивитися на карту і тримати камеру. Спокійний такий райончик, як на мене. Нічого такого особливого, не скажеш, що він якийсь там заможний занадто. Ні, все тут середненьке таке. Ну, в кращу сторону середненьке, але середненьке. Газончики пострижені, будиночки чепурні. Не мільйонери, звичайно, тут живуть, але, як на мене, тут затишно, тут спокійно, тут досить розлого між будинками, от видно, да, які галявини здорові. Ну, не прямо ж могутні, не прямо ж гігантські, мається на увазі, але якщо дивитися в ряд, то тут не дуже вони так і, і багато, да? Ось подивитися в ряд, наче плотно стоять. А якщо подивитися в сторону, то досить чимало місця між, між будинком і дорогою, і там за будинком погано зрозуміло, що робиться за будинками, але ніби виглядає не так вже і погано. Так, я спробую зрозуміти, як їхав сюди. Так, оцей, цю вантажівку я об'їжджав. Туди покажу вуличку. Сюди покажу вуличку. Ну, власне, в'їзд був, мабуть, саме цікавий, так? Там були такі дерева великі. Так, ну ось справа, будь ласка. Я майже впевнений, що тут, що тут у них басейн є. Тут якраз тут він і є, і є, якщо він є.
Ось біля цього будиночка там якийсь спортивний майданчик, видно, що... Да, видно, що басейн. Ну, звідси так зразу і не побачиш, але там є басейник. Ось, ну і власне виїзд, як і в'їзд, досить такий цікавий. А цікаво, теж покажу з цього боку. Інакша забудова, тут уже, я навіть не знаю, як це називається, чи це апартменти, чи це таунхауси. Бо щось так щільненько, щільненько. Мабуть, апартменти все-таки. Ну, тут так от можна ще так, тут пішли кущі. Фонтанчик, тут, тут не видно нічого, да? Багато дуже ставочків, це Флорида, тут куча боліт, вода відводиться перед будівництвом. Зводиться отакі от озерця невеличкі, їх дуже багато, прям через кожних там чуть не пів кілометра. Фонтанчики. Я так розумію, це для того, щоб вода трохи більше циркулювала. Видно, що там не цвіте, бо там часто їдеш, нема фонтанчика, і там прямо аж зелене все. Так. З того боку взагалі якась шикарна штука, і воно Віцкая називається, туди ще не заїздив. Можливо, колись заїду, покажу. Ще один райончик нічогенький такий. Покажу, як живуть люди. Будь ласка, ось будинок, біля нього галявина, з одного боку, з іншого боку, між ними, між будинками теж все вільно. Як на мене, це класно для сімей. От ми сім'я, да, я щось таке дивлюся, мені таке подобається. Чому? Дітям є вийти де погратися, бо в тих, цих місцях, там де попроще і подешевше, прям нема де. Тобто я по вулиці зараз прийду тут кружком, заодно подивитися, скільки тут пікапів. Пікап, таке враження, що кожного другого. Які хоч пікапи тут є, в основному, ну приблизно вони то всі однакові, бо, наприклад, взагалі два однакові стоїть, да, тільки колір різний, Nissan. Що це Tacoma чи що воно таке? Ось. Показую діляночки з будиночками. І будиночки такі ні в року не маленькі, з гаражами, все як треба. Пікапи настоять з двох сторін. Ось гусаки ходять, дикі гуси. Взагалі диких тварин, пташок дуже багато, прям ходять між людей, ніхто їх не чіпає, дуже великі штрафи за них, зб'єш. Я не знаю, гусака скільки збить, то скільки буде штраф. Качку то п'ятсот баксів, кажуть. Штраф впаяють, якщо, ну, само собою, якщо подадуть на тебе хтось і, і до, докажуть, що це ти. А так то п'ятсот баксів.
Ось такий цікавий. Ну, тут взагалі це ближче вже до пляжів. Тут уже все шоколадніше і шоколадніше, скажімо так. Ну, тут видно, наскільки кращі будинки, оздоблення і ширина будинків, і взагалі між будинками скільки місця у людей. Скільки це коштує? Ну, скажу приблизно. Скажу не точно, приблизно, значить, е- я думаю, не менше тисяч двохсот це точно. Можливо, десь навіть і по півмільйона ці будинки коштують. Це явно не будинки мільйонери. Мільйонерів я бачив, і райони мільйонерські я теж заїжджав. От, це не вони. Але, ну, до мільйона точно. Мабуть, все-таки двісті це я щось так маловато сказав. В районі п'ятисот тисяч доларів кожен будиночок тут має коштувати. Але все-таки і затишно. Все-таки затишно тут не то, що там, де ми живемо, наприклад, хоча б навіть. І знову ж таки, да? Он є ставочок з фонтанчиком, там он далі видно є, погано видно, пригальмую трошки збільшу. Басейн, це, це мабуть, їхній цей комплекс, лізинговий комплекс разом з усім на світі. Там і спортзал, там і басейн, там і ще щось має бути. Да, це не апартменти, але в них є, бачите, це окремий такий райончик, і в них є свій теж басейник. Ось такі справи. Флорида. А ось що таке газонокосарка американська. Це машина. Е- Тут стрижуть газон. Приватний. Приватний газон. Людина косить. А так взагалі їх дуже багато косять обочини. Обочини на дорогах. Прям дуже багато є. Тут близько він тут їздить, я показати вирішив. А ось цікава ще деревина. Не знаю, що це таке? Щось велике чи кругле, здоровенне просто. Якийсь, може, грейпфрут чи що воно таке. На лайм не схоже, бо велике. Апельсина, не апельсина. Не знаю. Газонокосарка. Не те, що ви думали. Газонокосарка, це газонокосарка. І газонокосарка, відповідно. Їду по українському селу, невже не схоже? Дорога в'ється, по сторонам штахет.
Так, трошечки погано у нас витирається. Так, краще. Ну, вже ні. А ось і дощ застав. Дощ злива, як це частіше тут буває. Дороги майже не видно. Добре, хоч вона пряма у мене. Просто їду, показую. А ось чувак з відкритими боками. Уху! Ох, там задуває, мабуть, йому. Воно прям видно, летить вода прям з його колес, прям в салон. Це я розумію, фанат. А от дивіться, що далі відбувається. От далі взагалі нічого не видно на дорозі. Що він там буде зараз робити? О, на калюжу наїхали. Аквапланування майже було. От це чувак дає. Там в нього хоч якісь дверці є. Тут злива капець, ні чорта не видно, прям ні чорта. По бокам воно, подивіться, там же люди живуть. Нема нікого, нічого не видно. Так, я вирубаюсь, бо треба кермувати. Поки що, поки що все. Їду отуди, оту мулу. Капець, що там робиться. Ну, я далі їду. Дощ іде, злива тут якраз, якраз іде. Нормально. Два замовлення вже скинув. Зараз ще останнє довожу. Уже зовсім до пляжів доїхав. На пляж я не піду, нічого не покажу сьогодні. Ні океану, ні пляжу, бо така злива, що я буквально на хвилинку вискочив віднести замовлення і мокрий як плющ. Ось. Не повірите, зранку було дуже жарко. Прям дуже спека була така стояла, варево. Нашов циклон тропічний. І маємо воду зверху, знизу і посередині. Кругом одна вода. Дощик пройшов, десь точніше пішов далі. Я їду назад від пляжів. У мене замовлення ще одне. В сторону додому вже, слава Богу. Трошки покажу дорогу. Це такий великий проліт дорожній від території пляжів туди всередину е, міста.
Далеченько до нас їхати, я до нас не доїду прямо відразу, та я не буду показувати, просто покажу, яка дорога серед міста йде. Так і не скажеш, що серед міста, таке враження, що ти їдеш десь від міста до міста. Тому що такі тут розливи, що Дніпру такі, мабуть, і не снилися. Ну, в районі Києва так точно. Я не був на розливах Дніпра, де впадає Дніпро в Чорне море. Можливо, там теж широкі луги і розливи. Тут отак от якось розлого дуже сильно. Та й таке, дощ пройшов, та й слава Богу. Поїхали далі. Дороги трохи показав. Поїхали далі. Таки зніму і цю місцинку. Дивіться, вона цікаво виглядає. Тут навіть заїзд охороняється. Охоронець мене і права питав, показував, фотографував. Питав, куди їдеш. Не знаю, чому не сказав, бо що тут якісь тут багачі прям живуть, але все одно, ну видно, що будинки тут. А, чи не видно? Видно. Все ж таки, що будинки трошечки кращі, ніж середній рівень, да? Трішечки більші галявини. Пікапи на пікапах стоять, прямо одні пікапи. Можна подумати реально, що там щось там возять тими пікапами. Я ще розумію, коли роботяги на пікапах. Це всі будівельники, косарі галявин, таке інше, малювальники, це ще я розумію. Ну оці всі. Хоча тут теж, я думаю, частина є і роботяг, тому що роботяги заробляють теж непогано. Насправді то. І пашуть як чорти, і заробляють. І, мабуть, хотіли б жити десь в такому місце, місці, як це. Хоча не думаю, що тут роботяг багато живе. Ну, вони можуть бути, але я не думаю, що вони живуть. От така от цікава місцинка для проживання. Ну і само собою калюжа з фонтанчиком. Це тут прям кругом.